Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Неділя, друге листопада. Досить гарна така тепла погода. Можна оглянути поля, ну і заодно е, переглянути, що у нас твориться по шкідниках, по наших мишках. Треба їх нагодувати на зиму, щоб вони з голоду не померли. Е, дане поле озимої пшениці R G T РЕФОРМ. Е, з перших посівів е, новою сівалкою Фаворит Поні. Тут я якби і вчився нею сіяти. Е, маємо такий результат. Основний, основна підготовка ґрунту була попередник ріпак, і основна підготовка була Лемкен Смарагд, стерновий культиватор. Ну і в кінці, коли вже появився лущильник Генерал, я тут перед самим посівом працював ним. Перейдемо, можливо, на ту ділянку, я там посіяв по самому лущильнику. Потім щось я почав вагатися і все-таки ще почав каткувати. Для того, щоб отримати ту ж глибину до трьох сантиметрів. По, ну, начебто воно і там посходило, і тут посходило. <coughs> Не можу сказати, чи доцільно було каткувати, чи можна було так сіяти. По густоті нарахував я п'ятдесят шість рослин, хоча по вазі у нас виходило двісті п'ятдесят кілограм. Ем, ну, можливо, кілька разів треба проміряти, може десь більше, десь менше. Ну, але ось такий розвиток на нинішній час. Посів був двадцять першого вересня. Сіяв з добривами. Зорка сім двадцять один двадцять один. Ну, з нормою начебто сімдесят-вісімдесят кілограм. Якось так. Розвиток уже, е, де я тут переглядав, десь починається якесь кущення. Зараз найду. Ну, три листки в нас. Так. Е, і на деяких я, я бачив, що вже є кущення.
То вже піду тут, де рулетка була, бо я тут і бачив. О, тут, тут чітко вже видно, що йде кущення. Що воно там встигне собі накущити, то побачимо. Далі. Десь тиждень тому я тут спрацював Гранстаром. Десь була така погода досить непогана. Ну і бачу, що вже є якісь признаки того, що воно е, той бур'ян задусить. Ну, є і таке, що зерно під самим верхом, ну, скажу, сіяв дуже мілко. Може навіть і за мілко. Може навіть і за мілко. Ну, йдемо на ту другу ділянку, подивимося, що воно там. Ну, тут так сказати, кущення є. Дальше, дальше побачимо, як воно. R G T РЕФОРМ. Ну, це, це вже будемо рахувати, якщо вже після другої репродукції, то то вже енна репродукція. Другу репродукцію я минулого року сіяв, була там невелика ділянка. Тепер от насіння лежить, його буде видно, зверху, і воно щось пробує ще. Тут лежало зверху і утворило корінчик і живе. Хоча я не дуже то прихильник, коли зерно зверху лежить. Буде з нього толк чи не буде, можливо, краще чуть-чуть глибше посіяти. Побачимо. На даний, е, на даному етапі пробував сіяти мілко. Який з того буде результат, подивимося. Буде погано, будемо сіяти глибше. Ну, такий, такий стан поля на нинішній день. Не дуже тут є температура, хоча вологи достатньо. Ну, а ця ділянка посіяна без каткування. Суто по лущильнику генерал. От, вже, вже нарили. Так що треба хоч трохи контролювати їх. Ну і такий маємо також розвиток. Три листочки є в більшості. Ну, тут, напевно, глибша глибина. Хоча, дивіться самі, вон насіння. Не дуже то й більша глибина.
Що мене насторожувало, тому що все одно прикотуючи колесо тримало глибину, але от воно робило е, такі рівчики. Ну і сходи є в рівчиках. Так що можна, можна було сіяти і по, і по самому лущильнику. Спостерігав, сходи получилися одночасні, що тут, що там. Такий собі буде своєрідний експеримент, що воно як. Посіяв я два сорти. Оце R G T РЕФОРМ і також є посіяний Патрас з Петросом. Це буде вже, що я сіяв. Минулого року була насіннева ділянка еліти. Потім я посіяв, ну, поза минулого року. Минулого року посіяв першу репродукцію, а цього року посіяв другу репродукцію. От. R G T РЕФОРМ е, сіяв вперше. Тут по лущильнику тут нема ніде зерна зверху. Ну, я не знаю, як камера то передасть. Але от горбик, рівчик і пшениця посходила в рівчику. Там же ж, де було закатковано, фон поля він більш-менш є е, рівнішим. А тут отак вийшло. Може, тут і на краще зимою буде накопичуватися десь волога, тобто сніг в тих рівчиках. Не знаю. Ну, але от маємо такий наглядний приклад, що все виходить посіяти і по такій підготовці ґрунту. Час покаже, як воно і що. Ну і ще, можливо, десь покажу, як виглядає Патрас з Петросом. Тут вони змішані. Е, спершу посів одночасний був. Спершу R G T РЕФОРМ виглядав начебто краще. Зараз бачу, що все підрівнялося. Можливо, той чи інший сорт по-різному, по-різному переносить ті холодні дні. Ще тут дуже тепла то у нас нема.
Ну, от такий, такий стан посіву даною сівалкою. Хтось мені писав, що якщо так все готовити, закатковувати і підготовлювати ґрунт, то посіє люба СЗшка. Та ніхто і не, нічого не порівнював, то справа ваша, хто чим сіє, я сам скільки років СЗшкою сіяв, я добре все знаю, як, що воно і як. Е, мета покупки сівалки була в першу чергу, щоб сівалка була навісна, а відтак маневрена. Наразі е, з даними сходами задоволений. Далі все буде видно.